Олександр Приведенний, Олег Заболотний, Анатолій Назаренко, Максим Мельнічок, Микола Воложиський та Денис Карпенко. Це імена військовослужбовців, які загинули 2 роки тому, коли дві російські ракети влучили в об'єкт військової інфраструктури Олександрійського аеродрому. 15 квітня стало чорним днем для Наталії та Олега Карпенків. У ту ніч на аеродромі загинув їх син Денис.
Він наш герой, він був дуже, дуже гарним хлопчиком, відповідальним. І те, що вже 2 роки пройшло як один день. Але ж ми тримаємося з батьком. Він для нас самий найкращий. Який був, такий і залишається. Кожного дня ми про нього думаємо, кожного дня вспоминаємо. Це наш герой. Він вибрав такий шлях важкий, я думаю. Але так, значить, доля така наших хлопців. Головне про них пам'ятати, не забувати, і тоді вони будуть жити вічно в наших серцях.
Денис з дитинства хотів бути військовим, як його тато, згадує Наталія Карпенко.
Він зростав завжди в військовій сім'ї. Він з дитинства бували ми на аеродромі тут у нас, на свята, на День авіації. Він з дитинства це все бачив. І, мабуть, у нього другого шляху не було, тільки стати військовим. Я знаю, що він в кращому світі, краще, ніж нам тут. І він завжди з нами поряд. Я це завжди відчуваю, що він рядом зі мною, рядом з батьком. І на цьому ми і тримаємося. Життя продовжується. І ми повинні раді його пам'яті бути тут ще, значить.
Отець Сергій Яровий зауважує, що з перших днів повномасштабного вторгнення опікувався військовою частиною, тож і загиблих військовослужбовців знав особисто.
Взагалі на аеродромі кожен день ми їздили, підтримували наших воїнів, молилися за них. Але війна не буває без покарання, війна не буває без наслідків. І ось трапилася та трагедія, коли на наш аеродром прилетіли ті злощасливі ракети, забравши життя наших військових. Дуже сумно і дуже боляче завжди, коли споминаєш тих людей, з якими бачився, проводив певний час свого життя.
Після молебню рідні та близькі загиблих захисників вшанували пам'ять героїв, поклавши квіти до їх могил.